Давайте отут до конкретики, коли ви кажете про статті, зараз красномовний приклад, фактично, того, що нацизм, так, державна політика Росії.
От нова стаття вийшла зараз. Да, от нова стаття. Я про неї, до речі, теж говорю.
Іншого варіанту от немає. Живим в Україні ніхто не має залишитися. Ріа Новості, пропагандистське російське ЗМІ. Це свіже, те, що вони публікують.
Ну, це державне ЗМІ, це раз. У них, в принципі, приватних насправді не буває. О, це раз. А друге, ну, якщо почитати цю статтю, вона достатньо цікава з точки зору їхнього світогляду. Більше не для нас, а скоріше для іноземців. А може і не знали повноцінно, що таке сталінський гулаг, от, що таке сталінізм. Всі ж Гітлера кажуть, що він там найгірший злий геній. А Гітлер порівняно з Сталіним дитина. Оце справжній геноцид, оце масштабне просто промислове вбивство людей. Так от вони в цій статті пишуть, що потрібно поновити ГУЛАГ, і треба туди поляків заслати в Сибір, українців заслати, а цю землю від нас повністю звільнити, винищити українців. О, це як програма. Тому коли ми з вами говоримо про тактичні речі, от як захоплять Покровськ чи не захоплять Покровськ, захоплять Костянтинівку чи не захоплять Костянтинівку, якщо й буде можливість у росіян, от вони їх не вигнати, не знищити, вони будуть стояти впритул, там буде умовна лінія розмежування, вони будуть планомірно нищити все живе, все здорове, все хороше в цьому місті, стріляти в нього дронами, ракетами, випалювати її, робити диверсії, гадості всілякі. Про це потрібно говорити. Про це потрібно говорити, про це потрібно думати. Чому ми маємо продовжувати обороняти? Ну, тому що росіяни зупиняться там, де ти їх зупиняєш, і вони так чи інакше, ну, якщо відійти від, там, не можна, від умовного Покровська, Константинівки, вони далі підуть, ще відійти, вони далі підуть. Ну, то по-різному може бути. Наприклад, там, на півдні країни Дніпро за нас, річка, це така велика перешкода. І бачите, навіть росіяни зрозуміли, що вони не можуть мати таку ріку за спиною, от, і що легше цю річку мати між нами і ними. От. Ну, от так от воно відбувається, на жаль, розумієте? От, тому Я не думаю, що треба Покровськ обговорювати в тактичному плані. Буде оточення чи не буде оточення. Там вже складна ситуація, і росіяни будуть намагатися це місце знищити повністю. Наші оборонці його будуть тримати, тому що таке місто до певної міри стає фортецею. От. Хтось каже, що там фортеця Бахмут, це цинічно. Ну так, але там все ж таки, як і в Часовому Яру, легше, ніж просто поля боронити. Ну така місцевість, на жаль, на Донбасі. От. От і все.
Мирославе, про повітряні удари ворога, сьогоднішні кадри – це столиця, і причому, якщо ми говоримо про кількість жертв, то станом на момент нашого запису в Києві вже 9 загиблих, серед них 6-річна дитина, 135 постраждалих. Це в українській столиці. А буквально за годину перед нашим записом росіяни вдарили ракетою по центру Краматорська. Ось кадри звідти, і по них видно, що якраз цілилися по житловій забудові. Посилення повітряного терору росіян, як гадаєте, чи пов'язано із заявами останніми Трампа? Це путінська відповідь така?
Ну, по-перше, велике співчуття всім родинам, у кого загинули і в цих трагедіях, і в усіх попередніх. На жаль, тактика терора – це тактика, ще яку запровадив Ленін. Це ще Ленін запровадив цю тактику в цьому чекістському режимі. Писав про це програмні статті, як треба нас вбивати, морить голодом. Потім Сталін це продовжував, теж писав статті, накази, це все можна почитати, як нас треба морити голодом, убивати, калічити, катувати. І взагалі слово терор у комуністів, большевиків, ну цих, а це, я вважаю Путіна, він же ж правильно каже, що вони спадкоємці, так? От чекістів, Радянського Союзу тощо. Для них це інструмент для утримання влади, для захоплення територій. Тому вони будуть продовжувати це робити. Чи це пов'язано з Трампом? Ні, я не думаю, що це пов'язано з Трампом, з трампівськими заявами. От, я думаю, що чхати вони хотіли на Трампа. Вони якби не те, що спеціально демонструють зневагу до нього, вони його просто зневажають і продовжують планомірно робити те, що вони запланували. А саме, і вони так робили в Чечні, і до певної міри, на жаль, це свого часу спрацювало. Ну, на це пішло багато років і дві чеченських війни. Це треба довести населення до такої втоми психологічної, до страху, адже терор його мета – досягнення політичних цілей методом страху, вбивства, залякування. І вони хочуть саме, щоб населення почало втомлюватися і тиснути на владу, і вмовляти владу піти на переговори вже на будь-яких умовах, аби тільки зупинити. І от вони це планомірно і роблять. Вони так робили в Грузії, вони так робили в Абхазії, теж в Грузії на той момент. Тобто це їхня тактика, яка десятками років працювала, коли вони входили в затяжну війну. Розумієте? Там це ж немає воєнних цілей, ці обстріли, які ми бачили. Це політичні цілі, щоб ви, там хтось інший в Києві в першу чергу, в крупних містах великих почали погоджуватися, аби будь-який з політиків, хто прийде і скаже, я домовлюся з Путіним, от, щоб він виграв вибори або за нього голосували, щоб він хотіли таку людину і, мовляв, аби тільки все закінчилося. Це такий спосіб. І в Грузії у них вийшло це. У них в Грузії вийшло. Дві осетинські кампанії, Саакашвілі, приход проросійської влади, Саакашвілі в тюрмі. От, я не фанат Саакашвілі, але просто це, знаєте, як факт. І от приходить проросійська влада, все. Вони тепер з грузинами знову друзі. От. Не грузинський народ, я маю на увазі грузинська влада. Вони потрошку починають відмовлятися від проєвропейського курсу. У нас вони теж так пробували. З Янукович це ж типово. Вони там думали, що швидко це зроблять, переведуть Януковича, дали йому хабаря. Будь ласка, відмова Євроасоціації. І тут знову втрутився в український народ. А раз український народ, на відміну Росії, вони ж це не усвідомлюють, він є суб'єктним, він приймає рішення, український народ. Отже, треба, щоб український народ злякався, щоб український народ поміняв свою думку щодо Росії і щодо російських політичних вимог. Розумієте? От проста задача. Чи важливий тут Трамп? Ні, Трамп тут не важливий, вони відверто його зневажають. От, ну, і все.
Мирославе, ви говорите про повернення Росії до сталінізму, до часів сталінських репресій, але це ж ці сталінські репресії, вони починають діяти і всередині Росії, цей ось цифровий контроль, так, який зараз починається, і щодо безпосередньо російських військ. Тому що дивіться, що в стані ворога відбувається. Це те, що пишуть ці їхні так звані зет-воєнкори. А пишуть вони, що у 95-му полку 5-ї бригади росіян підозріло почали пропадати комбати. Вже такий от в цій бригаді другий випадок. Комбата викликають на зустріч, знову ж таки, за твердженням ось цих зет-пабліків, тому що він нібито відмовляється відправляти на штурми м'ясні своїх підлеглих. Так ось командир викликає комбата, і потім комбат пропадає. Поки що, оскільки таких випадків два, ми можемо констатувати, що це поодинокі випадки, але як ви гадаєте, чи можуть вони масштабуватися?
Ну, вони масштабуються. По-перше, це ж треба все дивитися в певному прогресі, це по-перше, і більш широко.
Угу.
Ми точно знаємо, що ФСБ Російської Федерації, а вони правоприємники КГБ,
Угу.
вже будують не поодинокі, а цілу систему власних тюрем.
Угу.
Інформація щодо ГУЛАГу, ну, це статті програмні, що про необхідність ГУЛАГу, про виправдання ГУЛАГу, це ж не просто так з'являється. Це, знаєте, окно Овертона, вплив на думку мас. От, тобто, відповідно, чи можуть вони катувати своїх військових, там, вбивати їх через те, що хтось вирішив, що той чи інший комбат не виконує рішення партії? Так, можуть, але ж треба теж розуміти, це глибоко корумпований, неідеологічний режим. Там, скоріш за все, комбата прибирають тоді, коли хочуть поставити свого нового.
Угу.
От і все. Тобто це в першу чергу, я думаю. І вони репресивну машину використовують в першу чергу. Ну, в принципі, так і в Радянському Союзі було. Комусь сподобалась ваша квартира, от завтра на вас написали донос, що ви японська шпигунка. І все, ви японська шпигунка, відправляєтесь в тюрму, вас мучають, катують, якщо вижили, відправляють в ГУЛАГ.
Угу.
Ну, і таке було масово. Щодо населення, вони зараз, ну, так масово, як це Сталін робив, вони зараз не роблять. Але я думаю, це відбувається тому, що і немає потреб. Російський народ настільки заляканий, там так мало часу пройшло після розвалу Радянського Союзу, що вони досі на генетичному рівні, та й на свідомому, я думаю, що ще живі люди, які Сталіна пам'ятали, були, які пам'ятають і знають, як вбивали їхніх родичів, бабусів, дідусів, і катували, і тощо, і розкулачували. Я думаю, це багато хто пам'ятає і цього бояться, і тому точкові репресії, вони дають результат, тому що коли людина зацькована, достатньо просто іноді нагадувати, що може бути. От Україна менше була під радянською окупацією, як не дивно, ніж совєти, тому що, ну, по-перше, у нас точилася визвольна боротьба довше, у нас там повстанці ще в 50-х роках існували, і Росія, їхні КГБ, НКВД боролися з нашими повстанцями до останнього там, тобто по великому рахунку. Плюс у нас близькість до Європи, була можливість, у нас багато хто втік за кордон тощо, і вижили, і ми ж знаємо, на українців дуже багато в світі, вони представлені в США великою громадою, і в Канаді, і діаспора потужна, дуже потужна, що впливає на внутрішню політику. Тому українці спромоглися ліпше зберегтися, і, ну, у нас все ж таки інша якась внутрішня ментальність, я не знаю, що це, ну, це історично так склалося. Ми не можемо жити як росіянин, як радянські країни. Ну, я маю на увазі, як радянські народності, які залишилися в Росії, і мовчати. От, малі народи Росії, вони, ну і плюс ми дуже багаточисельні, тому що малі народи, які пручалися і повставали проти Росії, знаєте, вони ж здебільшого на межі винищення або винищені.
Угу.
От, до речі, цікаво, що от вже в цій війні, за ці 3 роки, я зараз не згадаю, як ця народність називається, але один з представників малої народності в Російській Федерації був останнім представником, останнім носієм мови свого народу.
Угу.
І він загинув в Україні. Це більше немає носіїв цієї мови. От, тому, ну, цей геноцид свідомий Росії. От вони таким чином роблять асиміляцію.
Тому репресії проти комбатів в російській армії, так хто це, господи, а Пригожина згадайте з бідки. Ну от масштабуйте це просто, Пригожин просто, <clears throat> вибачте, робив це публічно, а ну, ФСБ більш, як це, більш приховано робить.
Ну так. Мгм. Але методика збереглася. Мирославе, щиро дякую вам за цікаву розмову і дякую, що знаходите завжди час для нашої глядацької аудиторії. Бережіть себе.
Дякую вам. До побачення.
Завжди вас раді бачити на нашій YouTube-платформі. Всього найкращого.